Не заплатив за комунальні послуги на наступне півріччя – залишишся без субсидії. Уряд розширив перелік критеріїв, за якими українців можуть позбавити доплат. А це борг за комірне на понад шістсот вісімдесят гривень. Якщо член сім'ї не сплачує Є С В довше за три місяці, не працює, а дорослий чи заробляє копійки. Якщо у сім'ї хтось має депозит на понад сто тисяч гривень чи авто до п'яти років або двох не старіших за п'ятнадцять.
Особа придбала щось на вартість понад п'ятдесят тисяч гривень. Вона повинна проінформувати протягом тридцяти днів органи пенсійного фонду про ці зміни, про купівлю нею або членами її домогосподарства якихось товарів на таку-то вартість. І тоді вже на період неопалювального вона буде отримувати субсидію, а вже ця закупівля, купівля цього товару буде рахуватися на наступний опалювальний, і вона вже права на призначення субсидії мати не буде.
Хмельничанка пані Людмила обурена деякими із вимог, зокрема скасуванням субсидії для людей, які не працюють, не навчаються і не мають статусу безробітнього. Каже, їм хоч якась допомога потрібна, на роботу зараз влаштуватися нелегко.
Якась повинна бути все-таки для такої критерії людей, вона повинна бути хоча б мінімалка, хоча б щось, як людина не, не має ніякого статусу, на чому жити. А платити за комуналку то треба, вони то требують стопроцентової. А де брати? На роботу зараз дійсно нема як встроїтись, багато не беруть по возрастній категорії.
Пані Валентина – переселенка з Сєвєродонецька. У рідному місті отримувала субсидію. Жінка-пенсіонерка. Коштів на оплату комунальних послуг, каже, не вистачає. Під жоден із критеріїв не підпадає, тож розраховує на підмогу.
Я думаю, что, ну, это правильно. Квартиру оплачивать у человека нету денег, а купить что-то дорогостоящее есть. Поэтому я думаю, не такая страна у нас богатая. То есть надо выборочно смотреть, действительно ли человек нуждается.
Скоротили кількість фінансової допомоги населенню за вимогою міжнародних кредиторів. Згідно меморандуму з Міжнародним валютним фондом, Україна зобов'язана зменшити кількість соціальних виплат, адже кошти на них виділяють запозичені.
Якщо людина не має можливості на сьогоднішній момент оплачувати комунальні послуги, то вона їх не має можливості оплачувати. І це буде борг достатньо великий по відношенню до комунального підприємства. Сьогодні субсидії рятували достатньо багату кількість домогосподарств, сімей. Якщо цього не буде, то не буде. Якщо не будуть субсидій, то дуже велика кількість комунальних підприємств будуть мати величезні збитки, будуть нарощуватися обсяг неплатежів. Так що всі ці питання однозначно є дуже великим негативом.
Дар'я Курнос, Олександр Мальников. Новини, тридцять третій канал.